А що це Іван робить у нас? Іван щось надумав? А що це у вас таке?
Хімія.
А ну покажіть.
Таке оранжеве.
Да, щось таке інтересне в мене. Так, до, до початку змагань ще час, а Іван вже секре, секрети свої достає.
Вже хімічиться, все.
Це не хімія, це... Ще раз. Не похоже. Понятно. А Федорчук, Федорчук вже пішов буду класти.
Він же, блядь, все їсть.
Да, команда розвалилася, кожен за себе. Нема, нема нікого ніде. Да-да-да-да-да-да, треба запити. О, появився, а де наш Мороз? Є всі на місці. Тільки одного нема Федорчука. Федорчука вже змагання закончились.
Кладе топку.
О, а це суператлет, суператлет. Дуже гарне трико, плечі великі.
Кажу, ти ти бере цих ще сидить там їсть, ну це
Да, да, а він пішов їсти. В нього змагання закончились. Дуже важно поїсти зараз і не нервничати.
Ой, бля.
Да, вже, вже весь, весь, всі змагання знають, що Федорчук пішов їсти. І ще буде весь район Славуті знати. О, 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 їд, йде і, і жує, жує.
Федорчук кинув команду. Пойде, бля. І жує.
Ми вже тут об'яву дали, що Федорчук їсть. О, водички хочеш запити?
Що, що, що ти його їсть, поняв?
Змагання вже закончились? Ну в нас ще не закончились змагання, треба помощь.
Треба помагати, а ти пішов.
А ти пішов буду класти.
Що я там жрав? Ні, ще ніхто не жрав, ще ніхто не цей не, не вижимав.
Да. Треба помагати буде. А що ти думав?
Ти?